Яка ваша мрія, одна із, неодмінно збудеться? Отакий буде розклад. Надихаючий. Хто ви? Ви, ви сама по собі сонце. Чи сам по собі? Світла людина, людина мудра, людина просвітлена. Знаєте закони світостворення. Ви знаєте, хто ви. Ви розумієте суть. Ви вже здогадуєтесь, як тут все влаштовано в цьому світі. Пройшли тяжкий шлях до пробудження. Багато кого втратили, або багато що втратили, або то і то. Король мечовий вийшов. Після цих втрат, таких важких переходів і трансформацій, ви стали досить відстороненим, нікого не пускаєте глибоко до себе в серце. Але не зі сторони обіди якоїсь, а зі сторони таких провірок. Тобто, щоб до вас потрапити в душу, да, щоб ви впустили цього когось, тут прям треба постаратися. В першу чергу ви повинні вірити цій людині. Хоча б спробувати. Бо ви вже давно туди нікого не пускаєте. Так, якось все поверхневе. Можете притворятися, що ви, можливо, так близько прям підпускаєте людину, насправді ні. Такий одинокий внутрішньо. Окей, але у вас скоро збудеться ваша мрія, ви попрощаєтесь з цим, скоріше всього, одиночеством, з цими пошуками, з цим вглядуванням в кожну людину, а можливо це вона, чи можливо це він все-таки наступний і єдиний мій партнер чи партнерша. У вас буде змога побудувати серйозні стосунки по карті сила, туз пентаклевий, сім'я, родина в любові, в злагоді.